В Генеральній прокуратурі сталося нечуване. шостого липня там затримано першого заступника глави слідчого управління Ге Пе У Володимира Шапакіна і заступника прокурора Київської області Олександра Корнійця. У них знайшли півмільйона доларів та купу діамантів. Ця операція під керівництвом заступника генпрокурора Давида Сакварелідзе та голови Ес Бе У Василя Грицака могла би бути чудовим прикладом затримання високопоставлених прокурорів та очищення системи від негідників. Але тут не Голлівуд і поки що немає хеппі-енду. Хоча далі сюжет розгортається так, що вартувало б зняти детектив. Проти самого Сакварелідзе ледь не розпочали кримінальну справу. Лише після розголосу в останній момент цьому зміг запобігти сам президент Порошенко. Таку ж ідею, ініціативу проявив не будь-хто, а власний колега Сакварелідзе, інший заступник генпрокурора Володимир Гузир. Журналісти почали досліджувати загадкову постать заступника генпрокурора і виявили цікаві подробиці. Наприклад, що його зять працював на високій посаді у банку одіозного олігарха Сергія Курченка, що швидко втік з України після революції, того самого, що був основним олігархом президента Віктора Януковича, його гаманцем. Інший факт – син прокурора Гузира п'ять років тому спричинив аварію, а потім від постраждалих вимагав двадцять тисяч доларів компенсації. Схоже, батько в родині також не пасе задніх. Ми знайшли цікавий факт про його діяльність, який хочемо додати до прокурорського портрету.
восьмого червня сталася одна з наймасштабніших пожеж цього року під Києвом на нафтовій базі компанії Б Р С М. Ця база має стосунок до ще одного одіозного персонажа ери Януковича, екс-міністра енергетики Едуарда Ставицького. Міліція неодноразово розслідувала незаконну діяльність компанії Б Р С М. То за розведення бензину хімічними домішками, то за ухилення від сплати податків. Цим розслідуванням загадковим чином протидіяла Генпрокуратура, на що представники міліції неодноразово скаржилися. Гузир, виглядає, був центральною фігурою в цій події. В той же день, коли розпочалася пожежа на базі Б Р С М, Гузир пише ось такого листа заступнику міністра внутрішніх справ Василю Паскалу. Головним слідчим управлінням М В С України до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань безпідставно внесено відомості щодо начебто заниження П Д В групою підприємств Б Р С М на суму понад один і два мільярда гривень. Вказані порушення є неприпустимими і такими, що підлягають негайному усуненню в подальшому під час прийняття рішень про внесення відомостей до Є Д Р. З метою додержання конституційних прав фізичних та юридичних осіб, недопущення незаконного втручання правоохоронних органів у їх господарську діяльність вимагає вжити дієвих заходів щодо посилення відомчого контролю за станом досудового розслідування. З повагою, перший заступник генпрокурора України Володимир Гузир.
Тобто в день початку пожежі на нафтобазі Б Р С М Гузир намагається вплинути на розслідування справи цієї компанії. В той же день міліція і пожежники вже знали, що загоріла ця база через незаконне змішування бензину з домішками, в народі відоме як бодяга. Про це говорив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Ми написали запит до Генпрокуратури, аби отримати коментар від Володимира Гузира стосовно цього документа. Зрештою, ми зателефонували йому на мобільний, однак він відмовився пояснювати свої дії. Мене звати Максим Савчук, я журналіст програми «Схеми» Радіо Свобода. Маємо до вас запитання, маєте хвилинку? Чому? У нас тут питання щодо звернення до Паскала по Б Р С М нафті. Ви просите там, говорите про порушення в межах е, внесення до...